Усім привіт! Ну що ж, ми з вами продовжуємо наш такий цикл матчів нашого товариського турніру. Другий тур. І тепер ми їдемо з вами на Альянс Арену. Баварія Мюнхен буде приймати мадридське Атлетіко. І зі мною сьогодні Ростислав Кравченко. Ми продовжуємо з ним серію циклу коментування. Привіт!
Всім привіт! Вітаю всіх глядачів та тренерів. Чекаємо дуже цікаву гру.
Ну що ж, і ми з вами перейдемо швидесенько сюди. Я вам все показую, все в нас добре, все гаразд. Ну що ж, і ми поїхали. Ми не будемо, знаєте, тягнути е, час, тому що, ну, як можна тягнути, коли нас чекає така гра? Погодься, Ростислава.
Та, звичайно, і вивіска дуже цікава, та і е, тренери, я вважаю, дуже якісно підготували свої команди. Чекаємо.
І буде цікаво, як себе покаже Баварія, як себе покаже мадридське Атлетіко. Команди дуже солідні. І бачимо, який неймовірний вигляд Альянс Арени. Про...
Прекрасно.
Просто,
Арена, в якій був останній фінал Ліги Чемпіонів.
о, до речі, дякую, Ростиславе, що нагадав. Так, і команди будуть виходити на поле. Я вам представлю склад Мюнхенської Баварії. Розпочнемо з неї. На ворота грає Мануель Нойер, в захисті зліва грає Ентоні Девіс, справа Бенджамін Павар, двоє центральних захисників Люка Ернандес і Ніколас Зюле. Опорного півзахисника сьогодні грає Коке, центрального півзахисника грає Горецька. Атакуючого півзахисника сьогодні грає Руслан Маліновський, який приєднався до команди з, <clears throat> з Аталанти. Справа в нападі грає Андрій Ярмоленко, зліва в нападі грає Серж Гнабрі і в нападі грає Роберт Левандовський, головний тренер команди Баварії. Це в нас Дмитро Кошевенко. І я передаю слово Ростиславу, він розкаже вам більш детально про склад мадридського Атлетико.
На воротах у мадридського Атлетіко Ян Облак, края захисту Кіран Тріп'єр та Давід Алаба, в центрі захисту Стефан Де Врей та Хосе Марія Хіменес, в півзахисті Тома Лемар та Ніколя Пепе, в центрі півзахисту Сауль та Томас Партей і в атаці П'єр-Емерік Аубамеянг та Мората. Тренер команди Даніїл Куц.
Супер представлення, дякую, Ростиславе. І що ж, і матч вже розпочався, бачимо, як він активно. Баварія атакує.
Та Коке, для нього принципове протистояння.
Андрій Ярмоленко, дивись, як, як, який дриблінг від Андрія Ярмоленка.
Да.
Він сьогодні дебютує, як і Руслан Маліновський за мюнхенців.
Ого, як завалили П'єра-Емеріка Аубамеянга.
Ярмоленко від, віддавав передачу, але захисни, захисники Атлетіко ж вони теж не, не думають про інше, а думають про все-таки про захист.
Правильно сказано, і як бачимо, поки спокійно контролюють м'яч.
Взагалі, як тобі протистояння цих команд в реальному футболі? Між собою вони достатньо зустрічалися.
Так, завжди, коли грали ці команди на футбольному полі, було видно, що це наче протистояння двох філософій. Атакуюча Баварія і захисний Атлетіко, який, якщо має можливості забити гол, то, як правило, вона, вони їх реалізують. Тому Баварії краще не давати чи мінімізувати максимально атакуючі потуги мадридського Атлетіко.
Що ж так, знаєте, досить в такому хорошому стилі це було сказано. Але ось, знаєш, мене більше турбує питання саме у Баварії, чи зможе себе проявити Руслан Маліновський, який сьогодні грає в старті теж з першої хвилини. Андрій Ярмолюк, зараз він, до речі, з м'ячем.
Андрій Ярмоленко, ліва,
Тільки я про нього сказав! Ну, под...
непогана подача.
Але якби ж подача була ще би точніше на голову Левандовський, то взагалі можна було сказати, що Андрій нас почув.
Подачі — це достатньо сильне, сильне таке...
І зараз небезпечно!
Ой, знову подачі. Я хотів сказати, що це немов, ну, міні-спойлер з минулого матчу.
Але на під...
Подачі — це сила. І бувають матчі, де вони грають ключову роль.
І зараз знову подача тепер вже на Альваро Морату.
Знову подача, але ні.
Дивіться, як сьогодні команди грають. Що Баварія, що Атлетіко. Не здаються. І кожна хоче забити. Звичайно, Атлетіко це зробити буде набагато важче при заповненні Альянс Арені, яка сьогодні жене Баварію вперед. Це в повному сенсі. Тут же, знаєте, я думаю, що результат нічиї мадридців би влаштовував, але не знаю, чи влаштувало би головного тренера Даніла Куца.
Та я впевнений, що, що Баварія, що Атлетіко, вони хочуть отримати максимально позитивний результат. А якщо ми вже кажемо про дванадцятого гравця, а саме фанатів Баварії, то вони тим паче. Хочуть, щоб їх команда показала переможну гру, це так стрибок.
Так, сьогодні всі стрибають. І мадридці, і, і мюнхенці сьогодні.
<laughs> Так.
День стрибка, давайте ми його так прозвемо.
Так, так, так.
І, і знов, і знов там.
Що, знову навіс буде? Ну, звичайно, як інакше.
І зараз рятує, <laughs> рятує там, знаєте, як кутовий цей прапорець.
Ух ти! <laughs>
Ця стійка від кутового прапорця, да, і зараз Аубамеянг з м'ячем і, і поряд зі стійкою проходить цей удар.
Незвично. Абамеянг! Ай-яй-яй.
Але яка передача!
Щастить мюнхенцям.
Ну, ну треба було забивати. І тут, тут трошечки не вис... Я розумію емоції зараз Аубамеянга, він розчарований. І Даніел Куц в нього вірить, я впевнений.
Тільки головне питання, чи зможе він себе проявити на цьому турнірі в більш такій манері, саме гольовій. Це ми будемо дивитись. Ще попереду три тури, це тільки другий.
Левандовський.
Зараз Баварія намагається поки вибудувати атаку, і штрафний буде.
О, ні.
Але швиденько розігрують Горецька, але куди ця передача?
Горець. Ой, ну як?
Взагалі не зрозумів.
Поспішив, так.
Стефан Деврей. Хіменес. Давід Алаба.
Алаба.
Тома Ліма. Бачимо Пепе. До речі, колишній гравець Арсеналу грає у старті у, у Атлетіко.
Так.
І...
Але поки його не дуже видно.
Та пок...
Поки. Але що побачимо.
Але дивіться, яку атаку розвивають Атлетіко, Сауль.
Мората, Сауль.
Ну, якби точніше була передача. Ну, сьогодні грають е, і колишній гравець Атлетіко сьогодні грає тільки за Баварію Коке.
Так, ну і колишній гравець Баварії Алаба у складі Атлетіко.
Ну, от, ну, в складі Атлетіко так, добре підмітив Ростислав зараз.
Так.
Але все-таки, Ростислав, ось кому ти віддаш перевагу по цій грі? Поки що за сорок три хвилини те, що ми бачимо.
Ну, ні, я можу сказати, що нічийний рахунок по ділу поки що. Хоч і найнебезпечніший момент, звичайно, був у Атлетіко.
Ну що ж, ось така думка. <laughs> Я поки що бачу, що обидві команди, знаєте, стараються, б'ються. І ну, я не скажу, що ці нуль нуль вони нудні.
Цікаві повністю.
Вони показують, тобто, таку, знаєте, гру, що команди грають в рівний футбол. Так, у Баварії нуль ударів, поки що вони не, не дійшли, так скажу, до реалізації моментів. Атлетіко били два рази, поки що все нуль, нуль ствір, але все попереду, знову ж таки, я скажу. Ну, як тобі перший тайм, Ростиславе? Що ти можеш сказати про команди? Так, коротко.
Ну, хоч ми бачимо. Ага, ну ми бачимо нулі у, ну, в статистиці ударів у Баварії, але підходи в них були достатньо небезпечними. Ну, коротко можу сказати, що впевнений, що у другому таймі обидві команди ще більш розженуться, і перший тайм був достатньо цікавим, не дивлячись на статистику.
І, і перша заміна відбудеться у Атлетіко. Замість Альваро Морати вийде на поле Дієго Коста. Ну, побачимо, що,
Угу.
що це дасть зараз мадридцям. Ця заміна. Можливо, Дієго Коста додасть в атаці. І бачимо, Коутіньо змінили.
Ой, Коутіньо замість Маліновського.
Нічого собі. Заміна у Баварії сталася одразу.
А там Коутіньо замість Маліновського вийшов.
Так, так, так. Тут е, все-таки Дмитро Кошевенко <laughs> не довірив далі продовжити гру Руслану і вже вийшов е, Коутіньо. Я цього хлопця більше пам'ятаю, звичайно, по мерсисайдцям, по Ліверпулю.
Ого, що за втрата м'яча.
Там в цій команді він розкривався досить-досить непогано.
А давайте.
Ого, що сталося? Гравець Баварії лежить.
Лежить. Але бачимо Коутіньо.
Це Коутіньо якраз.
Горецька.
Горецька.
Б'є по воротах зараз, який сейв робить Ян Облак.
Ух, Ян Облак!
Просто неймовірно. Давай.
Ось і перший небезпечний удар від Баварії.
Давайте дивитися повтор, який удар. Як, як руку витягнув Ян Облак, він наче відчував, що буде йти туди удар.
На все по голкіперським канонам.
Коутіньо робить подачу. Вона...
Задалеко.
Але Дієго Коста на підборі, треба бігти, але ну, не зміг.
Коста.
Ентоні Девіс.
Альфонсо Девіс.
Точніше, Альфонсо Девіс. Так. Серж Гнабрі. Віддає на Горецьку.
Була чудова передача.
Але Тріп'є зараз грає в захисті теж непогано. Коке. Горецька.
Баварія поки тисне.
Віддає на Андрія Ярмоленка. Ярмоленко пробиває по воротах!
З лівої!
І знов Ян Облак.
Ну, Баварія бачить, що до штрафної важко підійти і вже більш такими дальніми ударами намагається вразити ворота матрасників.
І буде кутовий удар. п'ятдесят вже восьма хвилина.
Розіграли.
Левандовський подача. Але зараз відбудеться заміна.
Коутіньо.
шістдесята хвилина. І замість Пепе вийде на поле Кореа. Ось така заміна від мадридців буде. Але після цієї атаки! Так що м'яч вийде за кутовий, але ні. Баварія продовжує.
Не вийшов.
Бенджамін Павар. Коке, Коутіньо. Неточна передача. Дієго Коста.
Контратака буде чи ні?
Пепе. Яку передачу віддає, але...
Ай-яй-яй. За...
Але чому не поборовся там зараз?
Ні, не за... ні, ні.
Гравець Атлетіко зараз дуже-дуже велике запитання.
Ось і час замін. А ні, не вийшов м'яч.
Але ні! Не вийшов м'яч. Подивись, продовжується.
Не час.
Пепе.
Так.
Парті. Дев... Деврей. Гіменес. Робить передачу. Але ну не точно, не точно, не туди зовсім все йде.
Серж Гнабрі.
Можливо, зараз?
Ух ти!
І, і вже...
Втримався, але передача не точна.
І все-таки зараз вже відбудеться ця заміна. Але замість, до речі, замість Ярмоленка виходить Кінгслі Коман на поле у Баварії.
О.
Баварії друга заміна теж. Бачимо, як коментатор вимовляє так. Андрій Ярмоленко. <laughs> Такий стиль у диктора цікавий.
Хм.
Якщо звернути увагу.
Помалімар.
Ще Обамеян, Дієго Коста.
Ой,
Якби трошки.
Зараз Баварія може зараз вийти в контратаку небезпечну.
Накрили, накрили.
Серж Гнабрі, Роберт Левандовський!
Левандовський, Ян Облак, який же ем ві пі.
Бла... Він сьогодні, я думаю, йому треба ставити вищу оцінку як гравцю Атлетіко, який сьогодні робить нереальні сейви.
Робить неслухані речі, дуже чудові сейви.
І буде знов кутовий, тепер вже знов на користь Баварії. Коутіньо. Левандовський вже підключився, робить подачу, але атака продовжується.
До речі, знову розігрують.
Девіс. Коке.
Вдарить?
Але не віддає Коману.
Ні.
Коман. І зараз відбудеться остання заміна від е, мадридського Атлетіко. Замість е, е, Деврея на поле вийде Феліпе. І зараз, ну, Атлетіко треба зараз виходити в контратаку, але якби ще передачі були точніше. Але Корея підстрахував. Ну що ти взагалі скажеш, Ростиславе, по грі?
Алаба.
Якось тобі команди вже за сімдесят сім хвилин гри.
Ну, можу сказати, що якщо ми беремо саме другий тайм, то Баварія має більш, ну, як це сказати, перевагу, але ми бачимо, що Атлетіко може, може скористатися контратакою, тому не все ще зрозуміло.
І бачимо, і вони, і вони якраз це роблять, як Ростислав каже, Корея. Корея, але ну не треба довго з м'ячом, з м'ячем знаходився.
Затягнув, затягнув.
Серж Гнабрі. Девіс. Альфонсо Девіс віддає на Коутіньо. Горецька. Баварія розкатує, розкатує м'яч до кінця. Серж Гнабрі робить подачу на Левандовський.
Гнабрі. Подача. Ух, поряд зі стійкою.
Ну, ну щось, щось Атлетіко в другому таймі підсіли. Баварія тримає зараз курс на цей гол. Б'ють, б'ють по воротах, тільки що поки що все не летить в ворота.
Або летить, але там Ян Облак.
І бачимо, Іван Перішич виходить на поле замість Сержа Гнабрі. І заміна відбулася так, у Атлетіко Феліпе.
А, о, шанс.
Але якби ж передача була точніше.
Але ні.
Зараз вибивають м'яч.
Ого! Ні, не дійшов.
Горецька, Кореа, Девіс. Але бачимо, вже да, вісімдесят восьма хвилина.
Кінцівка матчу. Корея. Він любить на останніх забивати.
Кореа, треба віддавати передачу. Віддає на Тома Лімара. Але Коке зараз як грає.
А, я втрачаю м'яч.
Просто неймовірно, Іван Перішич може виходити.
Атака!
Дві хвилини додає арбітр. Остання атака, можливо, Баварії.
Треба пасувати.
Але ні, не виходить.
Може, атака Атлетико буде?
Але Атлетіко грає більше від так перепасовками. І, скоріш за все, що нуль нуль.
Угу.
Феліпе. І все.
Все.
нуль нуль в нашому матчі. Але я вам скажу, це не сумні нуль нуль все-таки.
Це інтригуючий нуль нуль.
Е, гра дійсно рівних команд. І мені сподобалось, що е, вони намагалися виходити в ці атаки. Ну, особливо в другому таймі Баварія. В першому Атлетіко так, е, там намагалися е, зробити цей гол. Е, швидкий, особливо Мората ось на двадцять четвертій хвилині теж намагався головою, просто удар не вийшов. У другому таймі таке відчуття, що Атлетіко десь підсіли, і вже Баварія взяла курс. Просто я би віддав би кращого матчу. Зараз ми перейдемо з вами до оцінок гравців. Я би Яну Облаку віддав би як гравцю Атлетіко кращого, точніше, якщо відмічати серед гравців Атлетіко когось найкращого в цьому матчі, то я б сказав би, що це Ян Облак.
Згоден з твоєю думкою, і, як на мене, те, що я казав, що зазвичай протистояння між Баварією та Атлетіко – це битва філософій, ми її побачили, бо, як на мене, якби Атлетіко забили там один з двох своїх небезпечних моментів, які вони створили протягом першого тайму, то вони могли б так само від, відзахищатися і, можливо, навіть перемогти. Але цього разу не все пішло за їх сценарієм.
Бачимо далі моменти у Баварії. В другому таймі в основному вони були, і Левандовський міг забити. Ну, тут просто нереально щось створив, да. Знову повторюся, Ян Облак. Да. Він, він сьогодні в нас на, з, на, як скажу, з наших вуст це, це прізвище, воно йде дуже часто, ну, тому що ну, він заслуговує такої уваги.
Це точно, дуже багато рятував і залишав Атлетіко у грі.
Ну, бачимо навіть по ударах. чотири удари, два ствір у Баварії, це все за другий тайм, бо у першому було нуль. У Атлетіко два удари так і залишилось, тобто Атлетіко не змогли навіть пробити в другому таймі.
Ну, рівна гра, навіть ми побачимо там за статистикою паси. сто двадцять один пас у Баварії, сто двадцять у Атлетіко. Навіть за кількістю пас, пасів вони поряд одне з одним.
Бачимо, Коке отримав сьогодні гравця матчу у Баварії, ну я би його і відмітив би теж, п'ятнадцять передач, п'ятнадцять точних. Але який перехват він важливий зробив вже в кінцівці матчу, коли Тома Лімар там міг виводити когось там один на одну, там не на один на один, точніше, а на...
Угу.
міг би бути момент. І Коке зіграв надійно, як має грати опорний півзахисник.
А дуже класно себе показав. Ну і було видно, що для нього це принципове протистояння.
Ну, далі бачимо, сьогодні, на жаль, ні Маліновський. Ярмоленко, до речі, сьогодні краще зіграв, бив по воротах, в нього був небезпечний удар, який витягнув Ян Облак. Тобто Ярмоленка я би відмітив. Маліновський сьогодні, на жаль, себе десь був в тіні.
Угу. Ну, Коутіньо, коли вийшов замість нього, більше себе показав.
Більш краще, да, показав. Левандовський сьогодні я б відмітив, шкода, ну, знову ж таки, з його двох ударів, але, ну, не зміг забити. Не зміг сьогодні реалізувати е, свій момент. Ну, а що щодо мадридського Атлетіко, Деврей сьогодні чотири відбори зробив, е, і тринадцять передач, з них тринадцять точних, що досить-досить непогано. Е, Феліпе його замінив. Е, теж навіть успів віддати з чотирьох передач три успішно віддав передачі. Там за, можна сказати, що за такий невеликий проміжок часу.
Угу.
Що теж можна відмітити.
Звичайно, Облак міг би більше отримати оцінку.
Так, три сейви, але які це були сейви? Я би як мінімум шість з половиною, сім нуль я б поставив точно. Якщо, ну, знову ж таки, ми не, ми не Конамі.
Так само.
Ми, можна сказати, просто фанати футболу і коментуємо зараз для вас цю гру.
Угу.
І, знову ж таки, наша така думка суб'єктивна. Ось, дякую всім за увагу, дякую, що ви дивитесь нас, не переключаєте нас на когось іншого. З вами був Владислав Фуринець, Ростислав Кравченко. Зустрінемось в наступних матчах. Всім гарного вечора, гарних вихідних і спокійного, точніше, спокійних вам вихідних. Так. До зустрічі, до побачення.
До побачення.